Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І підготували наші механіки два трактори. Їх об'єднують роки випуску, оскільки це трактори кінця дев'яностих, початку двохтисячних років. Саме ка ел в цих серіях випускалася до дві тисячі третього року з дев'яносто дев'ятого, а B сімдесят два, він же G B шістнадцять. Власне, цей на шістнадцять з половиною сил. Функція оберт на місці в ньому є, гідропідсилювач керма, дуже гарна комплектація. На жаль, вже показував, пошкодили капот і десь загубили дугу безпеки. З плюсів це є телескопічна задня, бачите, ступиця. Не телескопічна, а власне рухається ступиця по півосі і можна регулювати в більш широкому діапазоні. По центрах вісімдесят вузьке положення, дев'яносто широке положення передня колія і задня колія від вісімдесяти в найвужчому, яке ми зараз виставили, і до метр десять в широкому положенні можна виставити колію. Рівень горизонту автоматичний і механічний, причепивши трьохточку, а трьохточку ви знаєте, на куботу чіпати геть легко, отвір, і чіпається, власне, бокові тяги. Вартість п'ять дев'ятсот у нас на майданчику такого чудового малюка, в дуже хорошому технічному стані, хорошому візуальному стані. Грунтофреза метр двадцять. Ножі на ґрунтофрезі підтерті, але ще послужать не на одній ділянці. Трос, щоб не намотувало, власне, рослинні залишки, це все є. Також переходимо до старшого брата більшого об'єму двигун, відповідно. Ну і, звичайно, потужність тут вже двадцять сім кінських сил, це повнорозмірний міні-трактор. Оскільки, власне, серія ка ел двадцять п'ять ще йде на вузькій колії метр, метр десять, а вже ка ел двадцять сім йде на колії до метр двадцять. По центрах передніх коліс метр шістнадцять, по задніх колесах метр вісім, і обернувши колеса, отримуємо задні колеса, помінявши місцями, отримуємо, власне, широку колію метр двадцять, метр двадцять чотири. Ну і передні, перекинувши, теж буде понад метр двадцять, я думаю, метр двадцять п'ять. Вага такого трактора півтора тони. Бачите, вже товщина моста. Гарний, товстий, міцненький.
По стану візуально практично немає зауважень. Є деякі потертості по панелях. По шинах передні шини без тріщин, але підтерті карби послужать ще трішки. Задня шина ще в хорошому стані. Незначні мікротріщини, які точно ніяк не будуть впливати на срок служби. І карби ще присутні. По комплектації швидкоз'єм, грунта, грунтофреза в комплекті. Тут навіть розмір не вказали, але метр шістдесят грунтофреза в комплекті, ножі в хорошому стані. Ще фарба на деяких ножах збереглася. Заглянемо всередину. Бачите, візуально дуже доглянутий трактор, немає ніде потертостей. Панелі, сидіння рідне, оригінальне. Повністю все в оригіналі. Дуже, дуже збережений. Звичайно, є кондиціонер. Напрацювання цього трактора, зараз подивимося, дві тисячі чотириста тридцять дві мотогодини оригінальне. Пам'ять ґрунтофрези. Вмикається повний привід, розворот на місці і супершвидкий розворот на місці. Чотири швидкості валу відбору вперед і одна швидкість зворотня назад. Блок управління трьохточкою рівнем горизонту. Коробка U-Shift дванадцять швидкостей, два режими. Отакий чудовий повнорозмірний трактор від Кубота. двадцять сім сил. По дисках, що, як і казав, дев'яносто дев'ятий рік, оскільки це початок випуску цієї серії. І вартість самовивозом з нашого майданчика цього чудового трактора з кабіною дванадцять вісімсот. І п'ять дев'ятсот, власне, малюка B сімдесят два, він же G B шістнадцять. Тут також бачу, що дев'яносто дев'ятий рік випуску. Те, що я вам і казав. Їх об'єднує ці дві серії, одинакові роки випуску. Такі чудові трактори малюк і повнорозмірний Kubota K L двадцять сім на майданчику. Також заходьте на наш сайт, посилання будуть в описі до відео, технічні параметри, хто не чув колія, буде вказано ширина ґрунтофрези. Зможете порівняти, підібрати собі найбільш оптимальний для ваших потреб трактор у компанії VRM-Техніка. Завжди раді вітати вас на наших майданчиках в Івано-Франківську та в Рівному. Підберемо трактор Гарантійні зобов'язання, сервісне обслуговування, оскільки сервісні центри у нас на кожному майданчику, це все є. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!